І так, вітаю всіх. Антинаукові міфи, які нав'язують вам інфоцигани з того самого Тіктоку, псевдопсихологи, і в які, на жаль, досі продовжують вірити більшість. Перший міф. Нервові клітини не відновлюються. Насправді ж відновлюються навіть у дорослому віці. Цей процес називається нейрогенез. Другий міф. Хтось логік, ліва півкуля, хтось творець, права півкуля.
Пиздец.
Обидві півкулі насправді працюють одночасно. Третій міф. Особистість формується тільки до 25 років. Що є правдою. Особистість формується навіть після 25 років. Все залежить від ситуації, від зміни місця проживання, від трагедії чи від зміни свого матеріального становища. Четвертий міф. Визначення психотипу в інтернеті допоможуть розібратися в собі. Що ж є насправді? Соціоніка, гороскопи та тести в соцмережах – це всього лише розважальні програми. Вони не є науковою основою. І нарешті п'ятий міф. Всі болячки через негативний емоційний стан. Так, це наполовину правда, що негативний емоційний стан, він впливає на імунну систему, стрес, постійні депресії можуть зіпсувати імунну систему, але болячки не з'являються від нервів, від поганого настрою, від того, що у тебе агресія чи там депресія. Ну, а звісно, що ви думаєте про це, які ви ще знаєте міфи в психології, пишіть в коментарях. До речі, це теж не останнє відео про міфи психології, їх дуже багато, і інші я зніму трохи пізніше. Всім гарного дня!